Всім привіт, друзі, мене звати Марк, і ви на каналі MarkGames. І сьогодні ми будемо грати в Angry Birds Star Wars. Ну, на початку хочу сказати, чому мене не було в суботу. Ну, в принципі, в мене так буває в суботі, що то туди, то сюди, то я навіть не помічаю, що день так швидко злітає, ось. Ну і до того не встигаю знімати відео. Або взагалі щось так немає такого, знаєте, великого охоту знімати в суботу, ну я постараюся. Обов'язково постараюся. У мене відео виходить і у вівторок, і у суботу. Ну, в принципі, два рази в тиждень. Ну, ми будемо далі грати в Hoth, ось, але вже ми підійшли, знаєте, до фіналу. Ми вийшли до фіналу, це є 40-й рівень, і 40-й рівень виглядає ось так. Тут є зібрані усі птахи, ну і до того літають ці кажани. Перший птах це у нас є Ференце з Чубаки. Так, ну і наступний птах. Ну і, до речі, що саме цікаво, що в кажанів деяких просто прикріплені ці там камінці, то вибухівки, ось. Так, то це був, що ми всі стріляли, ми просто стріляли цей чак, що я запустив, це був Хан Соло, а тепер вже підійшла Стелла. Підійшла Стелла, і дивіться, хто у нас є. Так, це є вже якби бос, кажанів, бос це велика свиня. Ну я думаю, що я впорався з Редом, ось, в принципі, швидкий у нас рівень. Ну і, в принципі, сила така сама, в принципі, ну він такий трохи набагато крепший, але дуже подібний. Так, ну і залишилися ці сині пташки та цей бомб. Так, ну і що ж, ну і залишився цей комікс. Ну і з комікса бачимо, що сокол вилітає з якоїсь свині, ніби такого, чи якась ця потвора. Ну дуже виглядає, знаєте, дуже мені схоже на свиню якусь. Я <laughs> просто не знаю чому, але може це просто космічна свиня чи щось такого. Так, ну і що ж, ну і ми підійшли до нового сезону, це є Cloudy City. Так називається, до речі, він ось так виглядає, так дуже цікаво. Ну і що ж, це було дуже коротке відео, так що я думаю, що на 100% буде багато, ще ви багато переглядів, ось, максимально 100, а якщо буде понад більше 100, то я буду вас вдячний. Попросту я всіх подякую за це. Ну і що ж, ну і ось таке відео вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.